Саме перше погрожували, що буде розголос, і це відразиться на дитині, відобразиться на дитині, що це їй дуже соромно, що, ну, і все рівно нічого тому не докажуть, тому що вам придеться і з України виїжджати, чи ще там, ну, що жити нам тут не буде місця, тому що все рівно це прикриється, тому що там дуже високі люди. До мене дзвонили, підходили, приїжджали. Посланці, чи як це назвати, предлагали любу суму, яку я скажу, тільки забрати заяву. Наприклад, вчора був деякий тиск на дитину, що, ну, при допиті був тиск на дитину. Потім, коли от, ну, як це об'яснити?
Якого саме роду тиск?
Це інтонаційно, це.
Ну, це, ну, так як, ну, психологічний, так.
Жінка каже, що дочці вірить і буде відстоювати її інтереси.
Такі подробниці, ну я як мама, може, це не об'єктивно, але подробності так, от такі от в ході слідства. От що дитина говорить, причому говорить це неоднократно, такі подробності, ну, неможливо придумати, повірте. І то, що вони хочуть з моєї дитини зробити погано, це неправда. Дитина закінчила школу з відзнакою. Я буду йти до кінця. Повірте, я буду йти до кінця, я буду звертатися до всіх громадських організацій, буду звертатися куди можна. Я буду вплоть до того, що я просто доб'юся зустрічі з президентом, з Порошенком. Я буду йти куди завгодно. Я доведу це, що це є так.